Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Сьогодні ми з вами розглянемо популярні спреї та розчини для горла та ротової порожнини, які ж переважно призначають спреї для лікування нашого горла. Це є Тантум Верде, Зіпелор, Фарисіл, Хепілор, Ангілекс та інші. Отже, ми розглянемо аналоги популярних спреїв. Так, наприклад, Тантум Верде. Сюди входить бензодіаміну гідрохлорид. Він є в розчині, він є в спреї, а також є льодяники. Ми бачимо вартість розчину для ротової порожнини і вартість спрею. тридцять мілілітрів спрею і сто двадцять мілілітрів розчину. Розчин, щоб полоскати ротову порожнину, спрей, щоб запорскувати наше горло. Виробник цього засобу є Італія. Отже, які ж його аналоги? Аналогом може бути Фарисіл, містить бензодіаміну гідрохлорид один і п'ять міліграм, так як і Тантум Верде тридцять мілілітрів. Вартість його двісті п'ятдесят сім гривень, тобто двадцять гривень різниця в ціні, дешевший, і виробник Сперко. Це є місто Вінниця, наш виробник. Наступний аналог це є Зіпелор. Аналог Тантум Верде Зіпелор. Є звичайний Зіпелор і Зіпелор Форте. Вартість його приблизно така ж, як і Фарисілу, тобто двадцять гривень різниці від Тантум Верде. Виробник наш Фармак. Зіпелор звичайний дітям від чотирьох років і Зіпелор Форте для дорослих. Вони однакові в ціні, тридцять мілілітрів. Ось. Ось такі спреї. Їх застосовують для лікування запальних захворювань нашого горла та ротової порожнини, для знеболення і для зняття запалення. Ось такі спреї. Містять одну і ту ж саму діючу речовину, але різні виробники. Наступне це є Фортеза. Також містить бензодіаміну гідрохлорид. Ще дешевше в ціні двісті тридцять сім гривень, тридцять мілілітрів. І виробник Фортези це є Туреччина.
Ось такий спрей. Так, ці спреї дозволені дітям до застосування від чотирьох років. Так, наступне це є Хепілор. Хепілор містить вже інші діючі речовини. Є розчин і є спрей. Так, спрей ми бачимо ціну п'ятдесят мілілітрів. Діючими речовинами є холіну, саліцилат і гексидитин. Так, дозволений до застосування дітям віком від шести років та дорослим. Можна полоскати розчином і спрей для запорскування. Аналог є Ангілекс. Хепілор – це є фармак наш. І Ангілекс – така сама діюча речовина, дешевший в ціні. Наш виробник здоров'я. Так. І виробник Харків здоров'я. І ще один аналог Хепілору – це є Лоргекс. Табула Віта є в спреї. Так, бачимо ті самі діючі речовини. І виробник наш Віола. Ось такий спрей. Так, їх також призначають переважно лор. Ну, переважно призначають Хепілор, але ми можемо взяти дешевший аналог, такий як Ангілекс чи Лоргекс. Трішки дешевший в ціні. п'ятдесят мілілітрів. Також Ангілекс ще є розчин для полоскання, як і Хепілор. І останній спрей, який теж призначають лори, це є Олефар. Це є спрей на рослинних оліях для нашого горла. Призначають також вагітним. Сюди входить олія обліпихи, олія календули, кориці, чайного дерева. І призначають діткам від трьох рочків натуральні олії. Можна під час вагітності та під час лактації. І виробник, наш виробник, такий спрей двадцять мілілітрів на рослинних оліях. Аналогу його поки що в нас немає. Отже, ми бачимо спреї, які можна замінити, дуже корисні і допомагають при запальних процесах горла.